Передайте, що такий є, на такий існували, такий ми купили.
А як я його не прийму?
А то тоді ми понесемо вам у це та покладемо на це, на спинку вашого крісла.
А я заслужив, да, від вас.
Ми кажемо фонд обласного автодору. Я не казав, що це особисто вам, тому що ви 2 тижні на посаді. Зараз вас звинувачувати, це абсолютно неправильно. Ну, ми не хочемо цього робити. Але був тільки що ваш попередник Маркович. Можемо Марковичу вручити, якщо так, є питання. Це обласному автодору, це не вам. Я вам зразу кажу.
Символічно.
Від жителів міста та області.
Дякую.
А коли в мене зламається амортизатор на машині, я вам його подарю. То вже ви будете трішки більше, напевно, на посаді.
Що, нормальний піджак?
Добре. Нормально.
І ще й піджак модний. Можемо Марковичу дати, тому що він много 15 років був.
Дякую.
Дякую. Будьте здорові.
Я перепрошую, для журналістів представте.